Що ховається під вишиванкою Андрія Шкіля?
Під вишиванкою Андрія Шкіля ховається, хотілося б сказати, мужнє тіло. Але насправді, ну, нічого не ховається, в принципі. Та, напевно, може, вона ховає мою душу від зла і скверни, яка все-таки, що гріха таїти, має місце в українському політикумі. І я ще кажу, як людина я є емоційною достатньо, то, можливо, от, певні емоції, все-таки не дивлячись на те, що я не завжди є стриманим, тому що я, як людина, яка достатньо багато пройшла і побачила, я не можу терпіти несправедливість або тим паче пробачати брехню. Тому що я, звичайно, знаю, що за кожну брехню треба відповідати в суді. І за свої всі ці брехливі інсинуації відповість в суді. І Кисельов, який він робив там Стримоничі, і те ж саме Єрман. Але справа, розумієте, в тому, що от вона мені допомагає відбивати ці, знаєте, ядучі стріли. Тобто десь моя голова реагує на це, а вже тіло лишається захищеним. Тому що, бачите, ці символіка знаків, вона, напевно, щось собі містить.